Цей автомобіль за моєю спиною підходить під критерії. Мені потрібна не просто жоповозка, а автомобіль для роботи, для сім'ї без великих вкладень, самий звичайний мотор, щоб влітку було прохолодно, взимку тепло. Дев'ятий рік M C V Logan, сто сімдесят сім пробігу від одного німця в ідеальному стані. Давайте зараз я вам покажу підкапотку. Під капотом у нас один і шість атмосферний двигун. І ви бачите багато лейб по сервісу, це охолоджуюча рідина мінус сорок градусів. Наступна інспекція сто сімдесят сім тисяч або шостий місяць двадцять четвертого року. Перед цим була заміна масла сто шістдесят вісім тисяч двадцять третього року. Тобто автомобіль обслуговували або раз у рік, або з пробігом десять тисяч кілометрів. Заміна ремня Г Р М сімдесят сім тисяч в шістнадцятому році. Як бачите, все свіженько, автомобіль практично, ну, можна сказати, навіть на свої роки в ідеальному стані, без жодних